Ху, думаєте, це черговий байт чи, можливо, я вже геть з розуму з'їхав? Взагалі, так, можливо, але я все рівно вважаю Хайтейл чудовою грою, і сьогодні спробую й вам показати все те прекрасне, що в ній є. Хочу нагадати, що в самого мене очікування від гри були високі. А вже ж, чого б їм такими не бути, я чекав на Хайтейл майже вісім років, тому купивши гру та вперше її запустивши, не забуваючи, звісно, такі два слова, як ранній доступ, я... Ні, не все одразу. Тому беріть собі чогось смачного, вмощуйтесь позручніше та готуйтесь слухати виправдовування моїх п'ятисот витрачених гривень на цю забавку. Давайте трохи про саму гру. Що тут є? Ну, запустившись вперше, вас зустріне простеньке меню. Як зараз це модно, мінімалістичне. Я не фанат такого і чесно, надію, що його пізніше замінять на щось більш цікаве та приємне моєму оку. Ваш скін буде згенерований рандомно. Тому давайте одразу виправимо це на фурі фембоя в чулках. Звісно, кого ж іще. На щастя, вибрати тут є із чого. Внизу меню можна побачити налаштування, які тут досить широкі. Графіку, звісно, виставляємо на максимум. Впевнений, моя джі ті двісті сорок впорається із такою простою задачею. Гаразд, досить тягнути. Створення світу. Понапридумували, звісно, цих новомодних назв. Проте нас цікавить класичне виживання, а це Exploring. Ось він, такий же прекрасний, як і вісім років тому. Погоджуюсь, звучить не дуже втішливо. Та не будемо на цьому зупинятись. На перший погляд, ну тупо Майнкрафт. Але просто потрібно трохи довше подивитись на гру. Ем, гаразд, це все ще Майнкрафт, хоча так навіть краще. Давайте хутенько розглянемо, що взагалі в нас тут є, яка наша фінальна ціль. А її немає? Точніше, ні, вона є, але поки що досить примітивна. Здобути найкращу руду. Адамантит. Так, так, той самий із терарії. Щоб зробити це, вам потрібно буде відвідати кожну з чотирьох зон. Зони – це такі собі скупчення біомів певного типу. У нас тут є звичайна лісова місцина, пустеля, зима та... я не знаю, що це, нехай будуть вулканічні землі. Прогресія у грі прозора настільки, наскільки це взагалі можливо. Он у вас є кам'яні інструменти. Хочете кращі? Йдіть в шахту, фарміть залізо та робіть із нього інструменти. Хочете ще кращі? Тоді вам, на жаль, потрібно буде покинути рідну домівку та йти в іншу зону. Проте, щоб зробити бажаний інструмент, вам також знадобиться верстак достойного рівня. Загалом про систему верстаків я ще висловлюсь пізніше. Тим не менш, вам потрібно буде покращувати свої робочі місця, щоб просуватись по прогресії. Зазвичай це робиться злитками руди та есенціями, які випадають із мобів. І якби все. Ну, майже. Геймплейно гра зараз примітивна та коротка, але навіть це Реалізовано вже непогано. Коли я вперше проходив Хайтейл, мені було дійсно цікаво досліджувати весь цей світ, вивчати нові предмети та покращувати спорядження. Мені просто хотілося ставити та виконувати власні цілі, досліджувати данжі та насолоджуватись цим нешвидким геймплеєм. Знаєте, я б сказав, що Хайтейл це радше три де Террарія, а не Майнкрафт два. Тому що Террарія ніби теж складається із безкінечного фарму, але тобі навіть на десяту годину він не набридає. І що головне, в Хайтейлі все досить збалансовано. Ну, настільки, наскільки це взагалі можливо. До речі, індикатору їжі тут немає, а сама їжа слугує зціленням вашого персонажу, так як це було в старих версіях Майну. Збоку ще є лінія вашої енергії, яка витрачається, коли ви бігаєте або використовуєте посилені удари зброєю. Взагалі, сама гра досить цікавим чином буде підштовхувати вас досліджувати світ. Ви можете знайти рандомно згенеровані ворота, які ведуть в інший вимір. Якщо ви туди зайдете, то зрозумієте, що різного контенту тут має бути багато. Проте, його тут немає. В більшості місцях ви помітите ось такі таблички, які підтверджують те, що гра ще в ранньому доступі. Але в центрі цього виміру є такий собі тотем, нажавши на який відкриються спогади. Якщо простіше, це бестіарій, і кожен моб, якого ви зустрінете у своєму проходженні, буде доданий до нього. Назбиравши достатню кількість спогадів, вам будуть відкриватись приємні бонуси у вигляді додаткових телепортерів та унікальних крафтів. Ця механіка реалізована добротно, тут реально розробникам респектос. Вона не заставляє вас блукати світом ціленапрямлено, а просто спонукає це робити, винагороджуючи всякою всячиною. Також є інші виміри, які вам потрібно буде досліджувати колись. Поки що це неможливо. Звісно, можете їх відвідати, але ніякого нового контенту там немає. Такі собі заглушки. Якщо узагальнити весь геймплей Хайтейлу, то він, очевидно, не завершений. Але має гарний початок і цікаві ідеї. А тепер хочу трохи розповісти, за що я так полюбив цю гру. Взагалі, мені багато що тут сподобалось, та давайте розкажу лише про мої улюблені елементи, щоб відос не затягувати. Почати хочу, напевне, з найскандальнішої теми – графіка. Можливо, вам може здатись, що я довблюсь в очі, тому що, ну, як ось це може взагалі подобатись. Та насправді не знаю, у грі є яка-не-яка цілісність та певний стиль, та й на цьому все. Якщо вам не подобається цей візуал і ви не грали в саму гру, то обов'язково пограйте і перерозгляньте свою думку. Тому що мені, наприклад, спочатку графіка теж не сподобалась, але вже десь на другій годині геймплею я помітив, що в мене досі не печуть очі, а самі текстури не такі вже й погані, які мені здавались спочатку. Ефекти та анімації взагалі заслуговують окремої уваги. Звісно, не все так ідеально. Наприклад, освітлення в грі – це взагалі якийсь рофл. Але в цілому, якщо взяти докупи весь візуал гри, мені він подобається десь на вісім із десяти. Рекомендую. Ембіант, звуки та саундтреки. Простенька річ, яка додає кожній грі унікальності. Я із того типу гравців, що викручує звук на максимум та насолоджується більше саундтреком, аніж самим геймплеєм. Тільки по цій причині я награв в ГД майже дев'ятсот годин. Так от, граючи Хайтейл, я викручував звук на максимум. О С Т тут доволі меланхолійні та спокійні. На жаль, я не можу вставити вам фрагменти із ними, тому що не хочу отримати А П на відео, але ви можете самі їх послухати, наприклад, в Ютубі. Інші ж звуки в грі просто приємні. Разом все це звукове супроводження добре поєднується з самою грою. Данжі. На перший погляд, я думав, що вони тут будуть однотипні. Але повірте, щойно ви відвідаєте якусь зону, окрім стартової, ви зрозумієте, що данжі – це одна із найцікавіших речей. Більшість із них виглядають абсолютно по-різному, мають як і будівлі на поверхні, так і досить часто під землею, де зазвичай і захований найцінніший лут. Особливо в началі гри ці данжі сильно полегшують ваше й не без того складне життя. Найкраще мені запам'яталась ось ця підземна в'язниця, по тій причині, що я тут вмирав раз десять. Знаєте, в душі я ще той колхозник і обожнюю будь-яке фермерство в іграх. На жаль, тваринництво в Хайтейлі поки що майже відсутнє. Зате вирощування культур реалізовано з душею. Ну, типу, буквально, ось бачите есенції аля душі фермерства. Спочатку вам потрібно зробити окремий фермерський верстак. У ньому вам відкриється все для землеробства. Проте, на першому рівні вам із рослин буде доступний лише сонях, пшениця та капуста. Щоб відкрити інші культури, вам потрібно покращувати верстак, вирощуючи вже наявні та збираючи із них есенції життя. Ці есенції випадають при добуванні цих же культур. Їх, до речі, можна витрачати ще для трейду. Сам процес вирощування простий. Робите мотику, скапуєте нею землю та кидаєте туди насінини. По суті, все. Але ви можете пришвидшити вирощування, поливши блок водою із ліки, ну або, звісно, кинувши добриво із гівна. Коротше, все як в мене в селі на городі, я шарю. Окремо хочу поговорити про бойову систему. Знаєте, якось гуляючи по просторах безмежної мережі інтернет, я натрапив на один такий кумедний коментар, нібито в Хайтейлі погана бойова система. Дехто навіть запевняє, нібито ця система гірша за майнкрафтовську. Можна довго бубоніти де краще, але давайте зробимо просте порівняння. У Майнкрафті вся бойовка зводиться до клікання в таймінг та блокування щитом. Це основа бойової системи, а всі інші елементи по типу зілля, зарядів вітра лише доповнюють її. Не скажу, що це погано, можливо, дещо просто, але зовсім не погано. В Хайтейлі ситуація, як на мене, цікавіша. Як і в будь-якій грі подібного жанру, ви можете завдавати звичайних ударів, а зажавши ел ка ем, ви зробите щось по типу посиленого удару. Але це в свою чергу забере вашу енергію. У правому кутку екрана у вас є щось типу ульти, будемо так її називати. Накопичується вона, коли ви завдаєте шкоди будь-яким мобам. Коли ульта назбиралась, ви можете її використати і роздати піз... У грі також є щит, яким можна блокувати удари, але ви можете їх блокувати і звичайною зброєю. Більше того, ви можете навіть відбиватись, при цьому тримаючи блок. Тобто, як ви бачите, бойових механік банально більше. Я думаю, далі не потрібно пояснювати, що бойова система тут достойна. До речі, сказати чесно, вбивати мобів в Хайтейлі взагалі одне задоволення. Відчувається імпакт від гри. Анімації та візуальні ефекти тільки посилюють це. Не забуваємо також, що у нас тут досить великий вибір зброї, тому говорити, що в Хайтейлі погана бойова система, це як мінімум неправильно. Проте, я як найчесніший оглядач, геймер та ютубер, звісно, скажу декілька слів про те, що мені не сподобалось. Почати хочу з мобів. Знаєте, Граючи в Хайтейл, я чітко усвідомлював, що світ навколо мене штучний, неживий, таке собі шоу Трумана. А все через те, що живність у грі наразі просто відсутня. Так, тут є просто гігантська кількість мобів, але всі вони пустишки. Їх інтелект максимально примітивний, більшість із цих мобів існує просто для того, щоб бути вбитими. І це насправді засмучує. Верстаки. Знаєте, я довго не міг підібрати слова, як описати мої враження від цього елементу гри. Та посидівши, подумавши, я так і не знайшов потрібних слів. Відчуття двоякі. Щоб ви й самі розуміли, ось скільки робочих місць вам потрібно мати в себе в хаті. Мало того, що їх тут з десяток, кожен із них має ще й рівні, які вам потрібно покращувати. Але навіть це не головна проблема. От уявіть, що ви пішли десь за дві тисячі блоків від свого будинку, досліджувати світ чи може пофармити щось. Аж раптом ви помічаєте, що ресурсів на новий меч вам вже вистачає, але ви банально не зможете його зробити, бо вам потрібний верстак зброї аж третього рівня. Думаю, проблему можна було вирішити, якби самих верстаків було менше, і якби їх прокачка була загальною, можливо, відбувалась не на них самих, а на персонажі. І створюючи, наприклад, новий верстак зброї, він одразу буде того рівня, до якого ви його раніше покращили. І наостанок генерація світу. Скажу одразу, розробники вже працюють над нею, але зараз все виглядає сухо. Різкі схили, пусті біоми, нелогічні гори і подібна наразі для Хайтейлу норма. В печерах ситуація покраще, але є певні проблеми з рудою. Інколи вона спавниться занадто часто, а інколи її взагалі немає. Ніби в останньому оновленні це пофіксили, однак я цих змін взагалі не помітив. Слід розуміти, що зараз я сказав свою суб'єктивну думку. І ті чи інші елементи гри для вас самих можуть сприйматись зовсім по-іншому. Я насправді дуже рекомендую вам самим пограти в Хайтейл. Тим паче, що на зеленому стімі він був ще з першого дня, що ми, звісно, засуджуємо. То що очікувати далі? Філософське питання. Хайтейл, як на мене, цікавий проект, і гра точно отримає власну аудиторію. Тим паче, як сказав сам Саймон, гра тільки з передзамовлень отримала стільки гривень, що їх вистачить щонайменше на два роки розробки. Звісно, тут немає ще й половини усього обіцяного. Але гра ще навіть не вийшла, а отримала вже такий гігантський фідбек, та й розробники задню не дають. Якщо раптом вам не давало спокою питання, а чи вб'є Хайтейл Майнкрафт, відповідь очевидна – ні, цього ніколи не станеться. Банально тому, що це різні ігри. Це те саме, що порівнювати Майнкрафт із Терарією, хоча навіть і їх порівнюють. Тому грайте те, що подобається саме вам. Мені ж подобається і те, і те. Та впевнений, Хайтейл чекає світле майбутнє. Так, все, я вже їсти хочу йти. Якщо ви ще тут, можете поділитись своїми враженнями від гри у коментарях. Мені та й іншим буде цікаво почитати. Ви дивились Лікада, не забувайте відписуватись з каналу та ставити дізлайки. Бе-бе.